Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, багато разів бачив в соцмережах, як готують настоянки з груш. Ви, мабуть, також ролики, такі відео бачили. Тож я вирішив сам приготувати настоянку з груш, от придбав такі груші, 4 штучки. Вони наче і здорові, але думаю, їх вистачить після того, як я їх почищу. Ну, побачимо. Ну і я вирішив, ну звісно ж, по-своєму трошки приготувати, додам щось своє, якось може зміню, але готуємо настоянку з груш в рубриці «Алкоголь». Поїхали. Ну, груші нам спочатку не потрібні. Спочатку приготуємо спиртовий розчин. Як ви знаєте, я готовлю на спирті. Тому от я беру літр 200 мл спирту і літр 200 мл води. Рівна кількість. Спирт додаємо у воду. Так, тепер закриваємо. Пішло нагрівання, реакція пішла. Ну і перемішаємо для прискорення. Дамо закінчитись реакції. Спиртовий розчин готується, тепер займаємося грушами. Розрізаємо їх і вичищаємо середину. Ну, ось так у мене вийшло почистити мої груші. Ну і тепер нарізаємо їх. Я буду нарізати такими смужечками, дольками. Ну, десь отакими, дивіться. Продовжуємо. Порізані груші я зразу буду складати в тару, в основну тару для приготування настоянки. Ну, ось так у мене вийшло скласти груші. Скажу, що сюди я порізав тільки 3. Четверту я порахував, що не потрібно, ну багато буде. Ну, а 3 грушки в мене тут є. Ну і так, як ви бачите, немало. Ну, тепер далі. Далі я додаю 2 палички кориці. Думаю, буде класно. Тепер в мене такий є рідкий мед. Смачний. Я додам 3 ложки столових. Мед додали, ну і ще в мене є свіжа м'ята, друзі. То я думаю, так от листочків нарву. Не знаю, скільки вийде. Ну тут за смаком, як ви бажаєте, щоб багато було м'яти чи мало м'яти. Ну, за вашим смаком додаємо. Ну, ось такий натюрмортик в мене вийшов, друзі. Ну і тепер заливаємо це все нашим спиртовим розчином.
Надіюся, що він влізе весь. Ну, друзі, як ви бачите, навіть боюсь чіпляти, 2,4 літри – це під самий, під самий верх. Нагадаю, я робив 2,4 літри розчину спиртового. Тож дивіться, більше, якщо ви будете в таких пропорціях робити, навіть не пробуйте. Це буде забагато. От тут у мене майже, майже по самий поясок. Ну, тепер закриваємо і ставимо в темне місце. Ну, я розраховую на 2 неділі, ну а там як вийде, коли побачимося знову, тоді я доповім. Що ж, друзі, в мене пройшло трошки більше 2 неділь, а точніше 16 днів. Як ви бачите, настоянка моя вже вистоялася. Я думаю, її вже можна процідити, ну і профільтруємо, звісно. Хочу зразу відмітити, що зміни, ви бачите, очевидні. По-перше, колір трошки змінився, така вона стала темнувата. Аромат клас, грушевий такий, знаєте, аромат. І ще хочу сказати, як бачите, якщо ви подивитесь по відео, на один десь сантиметр, мабуть, ну, менше стало настоянки. Але це тільки на горловині, тому я думаю, це не дуже багато. Тож давайте профільтруємо. Друзі, ну от така і от стільки в мене настоянка вийшло грушевої. Але в мене ще залишилися груші, я хочу їх трошки вичавити. Ну, дістати всю рідину, яка можлива тільки з них. Спробую трохи. Щось є, скажу так. Ну, не скажу, що багато, але трошки добути ще вдалося. Долью до основної маси. Як бачите, є. Як я й казав, друзі, фільтруємо через ватний фільтр. Думаю, все буде добре, настоянка доволі чиста. Навіть такого очевидного осаду я не бачу. Ну, такий кінцевий варіант, друзі, я маю. Як ви бачите, банка більш прозора, тому кольори більш очевидні. І вони мені подобаються. Погодьтесь, друзі, класні кольори. По ароматам також відмічу, що вже я їх відчуваю. Тут поки тривали всі ці процеси наші фільтрації, аерації, проціжування, тут все пашить буквально. Груша відчувається, кориця відчувається і навіть м'ята відчувається. Ну, а все основне нас жде в смаках. Але ще, думаю, після цих всіх наших процесів треба дати настоянки відпочитись. Ну, тому я думаю, поставлю в темне місце ще на 3 доби. Через 3 доби будемо дегустувати. Що ж, друзі, в мене минуло 3 доби, моя настоянка відпочила, тому можемо її продегустувати. Ну, як завжди, я спочатку відмічу зовнішні фактори, скажімо так. Зовнішній вигляд її, як ви бачите, от в рюмочці. Просто чудовий колір, мені дуже подобається. Він очікуваний, я саме від груші таких кольорів і очікував, скажімо так. Ну і він мене повністю задовольняє. Класний колір.
Ну, на аромати я вже, мабуть, звик, тут пропахтіло все, коли відкривав, переливав до пляшки. Але зблизька, ну що скажу, груша відчувається явно, явно відчувається груша. Хоча я, мабуть, не сказав би, що це такий фрукт саме ароматний, з дуже різким ароматом. Але ні, груша є, вона відчувається на аромати. Скажу, що також відчувається кориця, ну і м'ята. М'ята є, друзі, безперечно. Ну, м'ята сама по собі вона така, знаєте, ароматна, тому вона, безперечно, присутня. Ну, скажімо так, все, що ми додавали, все воно присутнє в ароматах. Ну і давайте тепер на смак за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. Скажу так, спочатку все добре. <laughs> Спочатку скажу, що все добре, мені сподобалось. Спочатку йде груша, потім, знаєте, на після смаку вже відчувається кориця. А от якось і до, і після, ну таких в рамках, скажімо, да, в рамках смаку відчувається м'ята саме. Ну, не знаю. Якось так, ти розумієш, що м'ята є, і вона є завжди. Від початку, коли ти випиваєш, і до самого кінця, до після смаків, вона присутня. Але якось так неявно. Ну от мені сподобалося, як саме м'ята, ну, виражена тутечки. Можливо, я просто угадав з кількістю м'яти. Як ви бачили, я небагато її додавав, тому саме так, мабуть, і потрібно на таку кількість спиртового розчину, який я використовував. Тож на підсумок скажу, що це дуже класний рецепт, його можна і потрібно використовувати саме за тою технологією, яку використав я. Тож користуйтесь, друзі, ну як завжди, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте цей і багато інших моїх рецептів. Маса рецептів доступні. Уже наближаються зимові свята, там є і на моєму каналі і святкові рецепти, і не святкові, ну на будь-який смак. Тож заходьте, переглядаю, чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!